Всім привіт! Мене звати Альона Щербань і я вітаю вас на моєму каналі Йова. Сьогодні ми будемо з вами розтягуватись, і я рекомендую вам робити це заняття після вашого основного тренування. Давайте починати. Почнемо ми з спини, сідаємо, ноги підвертаємо під себе, пальчики ніг підвертаємо під себе і сідаємо на п'ятки. Заводимо руки за спину, центр долони разом і розкриваємо грудний відділ. Вдих, руками тягнемося у підлогу, а груди штовхаємо вгору. Видих, округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. Знову вдих, розкриваємо грудний відділ, руками тягнемося у підлогу. Видих, округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. Опускаємо руки на підлогу, пальчиками ніг чіпляємося за килимок, припіднімаємо коліна над підлогою, живіт притискаємо до стегон і почергово вирівнюємо одну ногу і потім іншу. Можемо до кінця не вирівнювати, тут дивіться вже по вашій підготовці. Призгинаємо ноги в колінах, живіт кладемо на стегна і правою ногою заходимо за ліву ногу. Вдих, розтягуємо правий бік, видих, повернулись. Лівою ногою заходимо за праву, вдих, розтягуємо лівий бік і видих, повернулись. З цього положення ми виводимо праву ногу вперед до правої долоні, так, щоб у нас було дев'яносто градусів у правому коліні. Ми таз трохи штовхаємо назад, праву сідницю назад, а ліву вперед. І опускаємо таз вниз. Припіднімаємося вгору, вдих. Праву ногу до кінця можна не вирівнювати, тут дивіться по вашій підготовці. Видих, опустили таз. Знову вдих, припіднімаємось вгору. Видих, опускаємося вниз. Лопатки в сторону тазу тягнемо. Знову вдих вгору. Видих вниз. І останній раз вдих вгору. І видих вниз. З цього положення ми опускаємо праве, е, ліве коліно на підлогу і підтягуємо п'ятку до сідниці. Вдих. На видиху штовхаємо таз назад і вирівнюємо праву ногу. Весь час ми стопу тягнемо на себе, таз тримаємо прямо. І тут буде помилкою, якщо ви будете сідати на ліву п'ятку. Дивіться, щоб у вас весь час перпендикулярно підлозі було ліве стегно. Знову перекат вперед. Вдих, п'ятка сідниця. Видих, перекат назад.
Вдих, перекат вперед, п'ятка сідниця. Видих, перекат назад. Ще раз вдих, перекат вперед. Видих назад. І останній раз вдих вперед. І видих назад. Зафіксували себе в цьому положенні. Ми праву п'ятку тягнемо на себе, пупок підтягуємо до хребта. Якщо у вас спина скруглюється, я пропоную вам призігнути ногу передню в коліні і животом лягти на стегно. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще тримаємо вдих. Видих, плавний робимо перекат вперед. Таз штовхаємо в підлогу, фіксуємо себе і руками можемо триматися або за праве коліно, або можете руки завести назад за спину, якщо тримаєте баланс. Трохи підкручуємо куприк на себе і ми руками тягнемося у підлогу, а груди штовхаємо вгору. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Роз'єднуємо руки, руки ставимо перед собою, пальчиками ніг чіпляємося за килимок, припіднімаємо таз. І ми зараз праву ногу ставимо назад, виходимо в собаку мордою вниз. І ми знову почергово педалюємо п'ятками підлогу і порівнюємо відчуття в наших ногах, наскільки вони відрізняються, наскільки вам одну п'ятку легше дотягувати до підлоги, ніж з іншою ногою. Добре, ми знову робимо перекат вперед, виводимо ліву ногу перед собою до лівої долоні, і ми знову вирівнюємо положення тазу. Ми трохи праву сідницю тянемо вперед, а ліву назад. І опускаємо таз вниз. Припіднімаємося вдих, опускаємося вниз, видих. Знову вдих, видих. Вага тіла у нас на ногах, руки тільки для балансу потрібні нам. Вдих, щоб ми нікуди не завалювалися. Видих. І ще раз вдих. Видих. Опускаємо таз вниз, ми опускаємо праве коліно на підлогу і підтягуємо праву п'ятку до сідниці. Вдих. Робимо перекат назад, видих. Знову вдих. Робимо все в комфортній амплітуді. Пам'ятаємо, що біль ми не терпимо. Видих. Ще раз вдих.
Видих. І останній раз вдих. Видих, штовхаємо таз назад, трохи підтягуємо ліву п'ятку на себе, пупок підтягуємо до хребта, притискаємо передні нижні ребра. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху ми плавно робимо перекат вперед та штовхаємо донизу, розтягуємо передню частину правого стегна. Тут можна стопу покласти на підйом, руки або на коліні для балансу. Якщо відчуваєте себе комфортно, руки заводимо назад за спину і розкриваємо грудний відділ. Виштовхуємо груди у стелю. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. На видиху роз'єднуємо руки, ставимо руки перед собою, піднімаємо праве коліно і підтягуємо ліву ногу назад, собаку мордою вниз. Ми знову почергово педалюємо п'ятками підлогу. Не забуваємо про руки, ми весь час плечі провертаємо назовні, ліктями у підлогу. Так, щоб наша шия була вільна. Ми руками не відштовхуємося від підлоги, а навпаки, наче ми головою тягнемося між долоней у підлогу. Добре, з цього положення ми згинаємо ноги в колінах і живот, правою ногою заходимо за ліву ногу. Вдих, розтягуємо лівий бік, животом тягнемося назад, розтягуємо правий бік, вибачте. Видих, повернулись. Лівою ногою заходимо за праву ногу і ось тепер ми тягнемо лівий бік, а правий бік стискаємо. Видих, повернулись. І ще раз права нога за ліву, вдих, розтягуємо правий бік, видих. І лівою ногою за праву вдих, розтягуємо лівий бік. І видих. З цього положення ми опускаємося на коліна, опускаємо лікті перед собою, з'єднуємо лікті разом, лице кладемо на руки, на плечі і передпліччя піднімаємо вгору. З цього положення ми пупок підтягуємо до хребта, а груди трохи опускаються нижче. Таким чином розтягуємо м'язи спини, тримаємо вдих, видих. На вдиху ми роздвигаємо ребра в сторони.
Видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Плавно робимо перекат вперед, лягаємо на живіт. Ми залишаємо ліву руку перед собою, напружуємо сідниці, підтягуємо праву п'ятку на себе. І ми лівою рукою, правою рукою тримаємо себе за праву стопу. І починаємо рукою тиснути на стопу, так, щоб у нас п'ятка не до сідниці йшла, а трохи назовні. Ми тут підкручуємо куприк і починаємо лобок і пах тиснути в підлогу. Таке відчуття, неначе ми хочемо праве коліно припідняти над підлогою. Якщо є невеличкий дискомфорт у попереку, ви можете трохи ліву руку відсунути від себе і опуститися нижче. Тут підбирайте вже кожен під себе комфортне для вас положення. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще трохи вдих, видих. Обережно відпускаємо ногу і все те ж саме робимо на іншу сторону. Ми згинаємо ліву ногу в коліні, тримаємо себе лівою рукою за стопу і починаємо штовхати п'ятку у підлогу. Тримаємо вдих. Весь час ми пах тиснемо у підлогу і неначе хочемо ліве коліно припідняти над підлогою. Ми відразу відчуваємо, як у нас починає ще більше тягнути передню частину лівого стегна. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно відпускаємо ногу. І з цього положення ми схрещуємо руки перед собою. Пальчиками рук ми себе розтягуємо і починаємо опускатися вниз. Ми тягнемо голову у підлогу і розтягуємо область між лопаток. Намагайтеся весь час плечі штовхати в сторону тазу. Якщо боляче під груди, можете трохи руки вище підняти або опустити нижче. Тут все залежить від вашої анатомії і фізіології. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Припіднімаємося, змінюємо положення. Та рука, яка була у вас спереду, вона йде на низ. І так само ми себе пальчиками розтягуємо і опускаємося вниз. Тримаємо вдих, видих, Вдих і видих. Молодці. Обережно припіднімаємо себе. З цього положення виходимо в позу дитини, відпочиваємо. Ми сідаємо на п'ятки і ми тут продовжуємо куприком тягнутися назад, а пальчиками рук максимально витягувати себе вперед. На вдиху роздвигаємо ребра в сторони. Видих. Опускаємо ребра вниз. Знову вдих, роздвигаємо ребра в сторони. Видих, опускаємо ребра вниз. Не розслабляйтеся в цьому положенні, не лягайте повністю на килимок, а весь час продовжуйте себе розтягувати пальцями рук вперед, а куприком назад. І ще вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Обережненько припіднімаємось, сідаємо. З цього положення трохи потягнемо наші плечі. Займаємо комфортне положення тіла, і я пропоную весь час пальці ніг все-таки підвертати під себе, для того, щоб пальчики ніг у вас працювали. Ми беремо правою рукою лівий лікоть, так, щоб наш великий палець був з внутрішньої сторони. І ми, коли великим пальцем тиснемо на передпліччя, у нас передпліччя виходить назовні трохи. І ми починаємо руку штовхати назад. Підкручуємо злегка куприк і тримаємо вдих. Видих. Таке відчуття, що ми хочемо там за головою, за спиною взяти ногу нашу. Видих, вдих. І ще раз видих. І вдих. Обережненько відпускаємо і робимо на іншу сторону. Виводимо передпліччя назовні і штовхаємо руку назад. Пупок підтягуємо до хребта і руку виводимо назовні. Вдих, видих, вдих і видих. Обережно відпускаємо руку, лягаємо на спину. Ліву ногу ми вирівнюємо на підлозі, праву ногу ми вирівнюємо вгору. Тут буде у кожного своє положення. Ми тримаємо себе або за стегно, або за гомілку. Але важливо, щоб у вас не було тремору. Якщо ви відчуваєте, що у вас починає а, трохи труситися нога, відпускайте її, не мучайте себе. Займаємо комфортне положення і далі працюємо з диханням. На кожному видиху ми намагаємося ногу трохи ближче підтягнути до себе. Але й не забуваємо про ліву ногу. Ми лівою п'яткою весь час тягнемося від себе. Тримаємо вдих, видих.
Вдих, видих, вдих. Видих. Обережно згинаємо праву ногу і підтягуємо коліно до плеча. Тобто ми ногу виводимо трохи назовні. Добре. Тепер ми можемо праву ногу злегка вирівняти так, щоб у нас було дев'яносто градусів у коліні і п'ятка дивилася у стелю. Ми з внутрішньої сторони тримаємося за стопу і ми починаємо одноіменною рукою тиснути на нашу стопу так, щоб коліно йшло в підлогу. Тримаємо вдих, видих. Протилежну частину тазу ми притискаємо до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих. Обережненько відпускаємо нашу ногу і змінюємо положення. Права нога пряма на підлозі, ліву ногу піднімаємо на себе. Тримаємо себе за гомілку або за стегно, кому де комфортно, і починаємо м'яко ногу тягнути на себе. Без різких рухів, без болю. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху ми згинаємо ліву ногу. Внутрішньої, з внутрішньої сторони стопи ми тримаємося одноіменною рукою і починаємо тиснути на нашу стопу. Таз ми не завалюємо, притискаємо. Ми можемо правою рукою контролювати наш таз, трохи його притискати до підлоги. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Обережно відпускаємо ногу. Ноги ставимо десь на ширину килимка, можна трохи ширше. Розводимо руки в сторони. І з цього положення ми, не рухаючи плечима, скручуємо коліна в праву сторону. І починаємо лівим коліном тягнутися до підлоги. Наш таз трохи припідніметься, нічого страшного. Добре. І плавно переводимо таз в іншу сторону, коліна в іншу сторону. І тепер тягнемо праве коліно до підлоги. І ще раз. В одну сторону тягнемо. І так само в іншу сторону.
Добре, молодці. Підтягуємо коліна до грудей, відпочиваємо, відпускаємо наші ноги і через сторону потихеньку піднімаємося і сідаємо. На цьому наше тренування завершено. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе почуваєте, як почувають себе ваші м'язи і ваша нервова система. Я думаю, вона теж трохи заспокоїлась. Також я вам буду дуже вдячна за вподобайки і за те, що ви підпишетеся на мій канал. Дякую вам велике за увагу, гарного вам настрою і до зустрічі на наступних тренуваннях.